Мої хорошенькі, довго навагалася, який цепляти. Рижий, чорний, білий, рижий, чорний, білий. Але вцеплю такий, знаєте, щоб ото взяла в руки і маєш вещь, таку гриву, намотала на хвоста і дала жарі. Ви понімаєте, да, мене? Слухайте, дівчатка, що б мене зробила? Настя, дай мені того розового, може, якогось. У тебе ж до сиренєвий є, ну що ти не предлагаєш нічого?
У меня вон целая.
Що ти за мастер? Так дай їх сюди, Настюша, ти ж бачите, яка гарна чи ні. А мені зараз напишуть, що я геть на старості год зійшла з ума.
Какой сиреневый?
Але ні, хо-хо. А ну, сиренєвий мій. Я тобі хочу сказати, що ще й байдуже мені. А ну, диви, яка гарна. От зачем ти забираєш і збиваєш з мене оскому?
А вот такой, лиловый.
О, ліловий, каже. Слухайте, ще й байдуже мені з таким.
А то.
Слухайте, я хочу сказати, що кожна жінка, вона богиня. Да, кожна жінка, вона красотка. Дівчатка, диви, як я сіла ногу на ногу, модна, понімаєте, модна.
У меня можно так.
Та, Настя, ну що ти? Мене хоч...
Я еще налью, хотите?
Подожди, в мене ноги, щоб були чисті, а то зараз мене спаскудять. Скажуть, і так на старості год зійшла з ума, ще й з ногами грязними. Ні, ножки в мене чистенькі, я ж їх <laughs> помила нібито. Шию помила, ноги помила, губи накрасила. Гайда, пойдет. Пойдет, все пойдет. Все буде. Головне, що живі, здорові, слава Богу. Тобі розказувала, Настюша, як я колись у мене була Ауді, спортивна така хороша, дивіться, а ця мені волос цепляє, дівчинка Мальвіна. Настя, їй Богу сказав, що зійшла на старості от з ума.
Так я и себе могу так же.
Ні, ну ти красотка, давай мені вже красний, я ж красний ікрою торгую. Слухайте, ну прибирала я на дворі, прибирала, знаєте, як на дворі, літо, жарко, ноги грязні, резинові шльопанці, ні, байдуженько, гарненько. А ну цей прилежи геть. Ноги грязні, халат грязний, ну і набралося мусора. Прямо славненька, яка славна жінка гарно зветься і <laughs> по-гарному зоветься, де яка славненька.
А.
Ні, байдуже, славненька, славненька, Настюш. Синій личе більше. Ну і докажу ж вам цю ж історію. Настюш, слухай, а може тобі казала чи ні? Поубирала від дороги, замела два мішка мусора. Думаю, ну я не буду його лишати, заберу. Та й грузю той мусор в багажник, резинові капці, шия грязна, платок на голові, халат грязний. Їду я вивозю мусор. І так захотіла я мівіни. Та й заїжджаю в магазин. Як ти думаєш, піднімаю <laughs> шию, а тут репиться оця. Ну, ти розумієш, да? Ну, коли жарко, дівчатка. Значить, заходжу в магазин, людей багатенько є. Думали, бомжиха. Але вони коли подивилися, що я на машині, думали, я її вкрала. Коротше, заходжу і кажу, дайте мені мівіну ще й в долг. Настя, вони там, напевно, випали всі. Ну, всі случаї бувають. Коротше, я взяла я ту мівіну, ну, беру я ту мівіну, дівчатки мене знають, сідаю я в машину. І думаю, що на мене так дивилися і сміялися. Боже, піднімаю я цю шию, а тут репиться чорна, ноги грязні, платок на голові, но зато я на Ауді красній і з мівіною в долг. Слухайте, в житті буває все, правильно, це життя. Ну що ми маємо це, ну, соромитися, це життя. Он досіла ногу на ногу, воло. Настя, на якому ми оприділилися? Давайте у красну.
Слухайте, ну кожна жінка, вона ярка, дуже. А ну, мені сиреневий. Ні, ну яркий це тусклий, Настю, ти теж обіжаєш.
Ну давайте тогда сиреневый уже.
А дай його сюди. Настюшка, давай його, бо я починаю вже. А ну.
Ава.
Слухай, я хочу сказати, що він прямо мені до лиця. Да?
Да.
Мені зараз напишуть, зійшла з ума. Геть зійшла з.
Да ладно, лето на улице, можно яркие цвета на себя одевать. Ну что ж такое?
Ти представляєш, я виходжу, дівчинка Мальвіна.
Ну хорошо.
Що ви скажете, голубий, сиреневий, красний, розовий, білий, чорний. Що мені робити? Глазки розбігаються. Слухайте, прям в такому сидю.
А я вот так.
Ти теж славненька, байдуженько, Настя. Зійшли з ума, да. Дівчатка, ну ми ж славні должні бути. Так, дивіться, показала все, що є, поки потім покажу конечний итог. Я також, щоб ходила з сиреневим волосом, була б не замужем, вік би мамина була. Славна жінка. Ну, мама ж сказала, що ти в мене сама гарна, сама красива, неважливо, яка ти, з яким ти волосом. Але щоб я таку була б з таким волосом, то вік би коло мами в дівках ходила, така славна. Ну, мама ж казала, що я гарна. От я й знала б, що я гарна і жду принца на коні. Але довго я його чекала і співала пісню «Ти чекай, чекай, я прийду». Тільки хто прийде? <laughs>
Наши придут. С такими же.
О, наші з такими ж волосами, да. Це хто, готи вони називаються?
Или панки, или готы, или... Ну, короче, какое-то направление.
А хто лучший?
Да они все одинаковые, какая разница.
Я хочу, щоб я в мої года була б уже возле мами, то я б уже согласна була і на гота, і на панка. Понімаєш, лиш би не одна.
Ну, я...
Настя, ти теж мені починаєш. Диви, яка славненька. Чи панк, чи гот, уже була б я готиха і панчиха. Хто б я вже не була. <laughs> Не знали б ви цю Світулю з Привоза, понімаєте? А знали б гота. <laughs> Да, Настя, їй Богу напишуть, що вона перегрілася чи що. Ну, а що, ні? Слухайте, ну славна та й славна. А що ти зачарована? Цепляй. Цепляй, красотка моя. Так що, мої хорошенькі, результат буде потом.
Понеслась.
Ну, якось отак буде. Длина дуже длинна. Такі, знаєш, по попочку. Угу. Красиво? Лучше, чем сиреневая? Думаю, да. Чи лучше, чем рыжая? Тоже думаю, да. Да? Такі хорошенькі. Знаєш, тако можна крутити, знаєш, накрутити на руку, <laughs> з'їжджати. І <laughs> буду мовчати лучше.
Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться.
Та, Настенька, я поки наміряю, який ми будемо робити, то будемо робити. Одна дівчинка мені висилає голуб, розовий волос та каже: ви що, серйозно його можете поцепити? Слухайте, я що, похожа на несерйозну жінку? Я вполне серйозна жінка. Я жінка ураган, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Дівчатка, слухайте, в цьому житті треба пробувати все. І голубою походити, і розовою. Господи, прости, розовою не хочу. <laughs> Сказала і не подумала тим ротякою своїм, понімаєте? Ще, Господи, тьфу-тьфу-тьфу, не була б розова. Ну, я за цвіт волос говорю, хто що подумав, не знаю. Слухайте, ну що не жінка ураган, то жінка ураган. Попробувати в житті треба все, і розовою, і голубою, і зеленою, і синьою.
Але я хочу вам сказати, що слухайте, ну а чого ні? Весна йде, чи все вже літо йде, красу несе. Воно таку красу нанесло на ту прекрасну жінку перед вами, що не дай Боже, понімаєте. Але моя мама завжди казала: доця, що б ти не зробила, що б ти не вділа, ти моя сама гарненька, сама, сама румяна, сама любима. Так, дівчатка, в житті треба пробувати все. Отак. Дівчатка, зараз я хочу вам сказати, що ми живемо в таке время, що своє, напевно, вряд ли щось є. Дивіться, от я розкажу по собі. Брови набиті, рісниці нарощені, скули зроблені, губи накачані. Слава Богу, ніс свій ще не перебитий, ніхто не перебив, та він наче мій. Груди підняті, живіт обрізаний. Ще що осталось мені зробити? Попу накачати, ноги і руки обрізати. Получається так? Ну, а що це життя? Що у нас це ні?
Да.
Ну, а що ні?
Да.
Дівчатка, я думаю, що зараз можна все. Зараз утром можна вставати кукла Барбі. Тільки ручки і ножки не здвигаються. <laughs> Нашу куклу Барбі поставили, вона красива. А мене поставили, а я шевелюся. Ну та й шевелюсь, слава Богу, понімаєте? Але слухайте, кукла Барбі Настя, як ти, а я така кукла Барбіоночка, <laughs> знаєш, така добротна. Але ручки, ноги не згинаються, а в Світульки згинається все. І присіла, і встала. І я вже кажу вам, як я ноги задирати вмію. Лягла на пляж, задерла і сама в шокі була. Дівчатка мої, я, звісно, такий длинний волос ще не мала, а він дійсно длинний і так воно, ну, красиво. От скажіть красиво. Просто, знаєте, дорого, багато, дешево, сердито. Ні, ну не дешево, тому що така длина волосиків, вона не дешево. Я хочу сказати, мої красуні, що кожна жінка, вона завжди хоче бути дуже-дуже гарна, ну дуже гарна. І ще раз хочу повторитись, що після 40 років, дівчатка, після 40, після 50, ви не думайте, що з кожним роком ми з вами старіємо, да? Ні, з кожним роком ми з вами молодіємо. Наша душа, вона молодіє, вона просто цвіте і пахне. Так як кожна жінка, вона завжди хоче цвісти і пахнути, тому що, ну, по-другому не буде ніяк, дівчатка. Так що я вам уже казала, хочете длинні волосики? Пожалуйста, дивіться, в Настюші цілий ряд. Сиреневі, зелені, голубі. Вона вам зробить все, що ви захочете. Буквально ми почали скільки, Настя?
4.
В 4, вот 4. Скільки зараз время?
6:30.
6:30. Ми зараз робимо гофре, я роблю хвоста. І що ви думаєте, де я біжу? Я біжу ще на ріснички, мене Ірочка жде на ріснички. Зроблю ріснички. В суботу, понятно, дівчатка, міняється постіль. Та я ще сьогодні ввечері її поміняю і рано утром вивішу і піду на роботу. Тому що ми, знаєте, ми встигаємо все. І бути красивими, і бути желанними, і вдома все зробити. М? М? Що, мої красуні, я вам завжди говорила і буду говорити. Неважливо, скільки вам років, дівчатка. Важливо то, наскільки ви себе відчуваєте. А відчуваємо ми себе завжди. Ви знаєте, коли я паспорт свій дивилась? Коли міняла в ньому фотографію. Більше я в нього дивитися не буду. Він мені не потрібний. Понімаєте? Дивіться, га? Розпустила Свята коси. Подожди, зараз замотає Свята коси. Це ж я вам должна спочатку показати, тому що, ну, ви ж должны все бачити у мене. Абсолютно все. Я думала, думаю, боже, чорний, білий, чорний, білий. Ні, Свят, давай. Отак, от, знаєте, і знаєте, як мені нравиться? Зараз ми зробимо гофре, зробимо хвоста, заплетемо тугу косу і буде просто огонь. Я тако, знаєте, взяла на руки, намотала.
Тіпанула і все. Так що, мої красуні, ми красуні. Неважливо на роки. Ви мене поняли? Саме головне — душа, душа. А душа наша сіяє, пархає, тому що ми красотулечки. I love you. Так, дівчатка, ну що, нацепила Света, шалалала, музика грає. Да, у нас, звісно, були сьогодні два такі взрывы, але, дівчатка, я, чесно, я це все чую, я все це все бачу, але хочу сказати, що життя продовжується, нам потрібно жити, жити і жити, чесно. Воно гупнуло, ми навіть не понімали як, правда, душа зжалася, а потім, ні, все добре, все буде добре, живі, здорові, дякувати Богу. Красуні мої, я поцепила таке волосся, каже, тако, знаєте, до попочки. Такої длины ще в мене не було. Дівчатки, ну, в будь-якому случае ми всі красуні були, є і будемо. Буду це говорити абсолютно завжди. Дівчатка, ну ще настане время, що я дуже хочу цю програму без комплексів. Повірте, вона буде. Вона буде, тому що все, що ми хочемо, воно все буває. Саме головне — наші мислі матеріальні. Хто думав, що Світулечка буде прекрасним журналістом? І прямо це з гордістю скажу вам, тому що до вузу ми йдемо з вами вместе, понімаєте? Вместе, скрізь вместе. Тому що там, де я, там і ви. Я вас всіх обіймаю, цілюваю. I love you. Зараз у нас іде ускорений процес крупного гофре. Тому що, знаєте, ну, волосики хорошо, але хвоста хочу по-другому. Ні, прямо, знаєте, хочу такого того хвоста хорошого. Косу, да, Настюша? І летю на ресницы.
Мгм.
Звісно, Іринка моя довольна, що я її набрала. <laughs> Зараз вона ж доїхала додому. Але завтра вона на свадьбі. Я говорю: "Іринка, ну що робити з цією богинею? Ну, должна ж бути завжди красива, правильно, дівчатка? Всегда, причому всегда. Слухайте, коли ми робимо собі красоту? Після роботи, до 12, ми сьогодні і так просто швидко з Настю справились. А так обично приходжу після роботи, в 5-6, поки сняли, поки вділи. У 12 приходиш додому. Дівчатка, ну ми ж хочемо, дивіться, от я як би там не було, у мене губи завжди накрашені. Ну, в будь-якому випадку губи накрашені. Так що, красуні, гофре робимо, зроблю хвоста, покажу. А потім на ріснички. Ну, я і так з ними вже ходжу більше місяця, ви що? Ну, правда, я... Ну, правда, ну, правда. Дівчатка, вже гофре зробили в ускореному варіанті. Так, хвіст у мене, звісно, отакий дуже-дуже великий. Але ми заплетемо косу, таку, знаєте, плотну, красиву косу, і вже біжу на ріснички. Так що, дівчаточки, напишіть мені в коментарі. Взагалі ви всі любите чорний волос, коли я з чорним волосом. Але мені аж самої непривично, бо такої длины у мене ще не було. Ну, воно круто. Особливо, ну, зараз літо, ну, жарко. Ну, те, що ж жарко, так завжди жарко, так і в штанах жарко. Що ж мені їх сняти, чи що? Ходити без них? Хоча я можу. Ху-ху. Я жінка ураган, та я можу все, і роздітися, і роззутися. Але дома, дома, дівчатка, ви не думаєте, що така розпущена? Ні, я не розпущена. Я дуже культурна, віжлива жінка, да. Я можу ляпати тим язиком, що хочу, але як касається діла, я дуже красиво, тако, знаєте, виляю свою попочкою. Ні, ну попочку я ще не обрізала, ні. Я тільки животика обрізала. Попочку я не буду обрізати. Вона у мене байдуженька, байдужа, да. Попочка — це сам процес, понімаєте? Ну, дівчатка, ножки, ручки. <laughs> Це у мене є, як кукла Барбі, все є, тільки не згинаюся, понімаєте? Це так я себе обріжу, <laughs> згинатися не буду. Зараз плету косу і покажу далі.
Так, все, дівчатка, я нормально, збулись, збулись, здихались. Дивіться, ця яка коса. Ну, я люблю, коли хвостик, косичка, да, воно так красиво. По-перше, воно так дорого, багато. Ви знаєте, що зараз це дуже модно. Дуже модно підняти красиво волосики, заплести косу. Ну і все. Так що, мої красуні, пишіть коментарі. Вам подобається мій длинный волос? Да? Подобається. Вам подобається коса? Подобається. Сама сказала, сама відповіла. От і вся відповідь. Правильно? Правильно. Але, дівчатка, я завжди до вас прислуховуюсь, я завжди все слухаю, але ви розумієте, в кожної людини є своя думка, свої мислі. Правильно, дівчатка? Слухаємо, прислуховуємося, але робимо своє. Хоча, хочу сказати, багато хто написав, що длинный волос. Дівчатка, багато написали длинный волос. Хоча в мене було таке роздум'я: короткий, длинный, короткий, длинный. Думаю, ну хорошо, давайте длинный, давайте длинный. І що мені буде жарко? Подумаєш, жарко, прийшла додому, шланги голову намочила, постояла тих 2 часа, пограла. О, які 2 часа, 20 минут собачкам погралась, голова висохла. І не треба мені його дуже розпушувати. Ця прическа у мене, знаєте, ця прическа називається неделька. Знаєте, пам'ятаєте, колись труси були неделька, понеділок, вівторок, середа, четвер. Отак і у мене волос. Перший день помила, 2 дня ходжу з розпущеним, 3 дня з хвостом, 4 дня з гулькою. В итоге вийшло 2 неділі. Правильно? Правильно. I love you. Я хочу співати пісню «Ой, що то коїться, ой, що то коїться». Іруська, ти робила ночну смену? Ти ночну смену робила колись?
Я буду, походу, 24 на 7 работать.
Ласточка моя, я тебе тоже люблю. Спасибо за комплимент, спасибо.
Давай, целую.
Давай, Тёмчик, включи хоть в хаті свет, давай, Тём. Иди, включи в хаті свет, тут подсвечничок.
У нас интимна обстановка.
А що ви <laughs> в інтимній обстановці робите? Добрий вечір. Так, що у нас по времени? 20 минут восьмого. Іруська, ну подожди, я тебе ще хочу з днем народження привітати.
Нічого, що в мене місяць назад не було.
Та й що, а я в тебе коли була? Місяць назад. Мій подарок у мене, чуєте, у мене оцей мій бронежилет, у ньому три позиції.
А, ну да.
І в одної, от дивися, якої з позиції у мене подарунок? От скажи чесно.
<laughs> Не лякай мене, пожалуйста.
Ну скажи, перша, втора, третя. А ну кажи, де він захований?
А в трьох нема?
Та нема він в одної, ну ти ж дуже не наглій. <laughs> В якої?
Між цицьками.
Там між цицьками взагалі нічого нема. Ну, не ба. Давай друга попытка. Перша, друга, третя. А ну кажи мені.
Давай внизу, тобі легше вниз буде щось запхати.
Внизу тут, да?
Да.
Ну ти вгадала.
А?
Так що, мої красуні, дивіться, время у нас 20 минут восьмого, але моя Іринка рісниці робить за час.
Боже, яка я зачухана, боже мой.
Чого ти красива? Зачем ти це говориш? Красуні, I love you. До зустрічі через час. Мої хорошенькі, добрий вечір чи доброї ночі вже. Зараз вже скільки у нас? Полдесятого? Чи скільки? Да, полдесятого. Ми зробили сьогодні ріснички, дівчатка. Я вам хочу сказати, який це М?
М вигин, да.
М вигин. Да, края, а края трошки більше.
Да, зробила тобі 12. Бо в тебе цей раз дуже гарні ріснички свої відросли.
Края 12. Ну да. Так я скільки ходила, дівчатка, значить, це ми сьогодні довго їх робили, тому що я вам скажу правду, що я була в Насті, випила мочегону. І тільки я закрию ті очі, я встаю. Тільки закрию очі, я встаю. І ракета, що це? Давай ти сідай, каже, на унітаз, я тобі буду клеїти рісниці. Кажу, ну успокойся, зачем ти це говориш? Я не часто їх п'ю, але кажу, потрібно время від времени пити, дівчатка.
Я хочу вам сказати, що я ніколи в житті не ходила з рісницями більше місяця. Правда, Іринка, вона творить чудеса. Дівчатка, саме головне, що мені подобається, що вона дивиться на ваш глаз і дивіться, я робила всякі різні рісниці, але ми остановились на L изгиб. Так що М?
ММ. Да.
Хочете рісниці? Так що, мої красуні, якщо ви хочете красиві ріснички, саме головне, що мені подобається, Ір, правда, що підбирається по глазику. Ну я вже, скільки я в тебе вже років ходжу?
Років 7, наверное.
Років 7, представте, витерпіти 7 років цю прекрасну очаровательну жінку. Да, дівчатка. Так що, мої красунечки, ви хочете красиві ріснички? Саме головне, що недовго, недорого і супер. Я з рісницями, щоб ходила місяць, обично я видергую, а цей раз я навіть не видергнула, ви представляєте, да? Мої хорошенькі, я вам всім бажаю хорошого, тихого, мирного вечора, спокійної ночки. Я зараз теж прийду бігом додому, закину вещи в стірку, зварю два яйця, у мене є одна помидора. Поки вещи постираються, я помию ноги, з'їм два яйця, ляжу на бочок і буду говорити спокійної ночі. Так що, мої рідненькі, я вас I love you.